Три громади Кіровоградщини, зокрема Олександрійська, отримають фінансування на проєкти в рамках програми з відновлення України. Про це повідомив Андрій Райкович під час робочої зустрічі з представниками громад. Йдеться про суму три цілих сімдесят п'ять мільйони гривень, які розподілять між Олександрійською, Новомиргородською, Катеринівською територіальними громадами. В черзі на фінансування ще близько вісімдесяти проєктів з відновлення Кіровоградщини. На сторінці міськради розповіли, що робити родинам, чиї захисники потрапили в полон, зникли безвісті чи загинули. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими розробив дорожню карту дій, де є рекомендації, як діяти та куди звертатися в ситуаціях, коли захисник потрапив у полон, зник або загинув, зазначений перелік документів для отримання виплат інших соціальних пільг, також перераховані законодавчі та нормативні акти, що на період воєнного стану регулюють соціальні та правові відносини між державою і родинами захисників. Деталі за посиланням. На Кіровоградщині триває кампанія з вакцинації дітей віком п'ять-одинадцять років та дванадцять плюс від ковід дев'ятнадцять. За минулий день в області щепили вісімнадцять дітей, серед них десять віком від п'яти до одинадцяти років. В Олександрії наразі щеплення від коронавірусу отримало десять дітей віком від п'яти до одинадцяти років. На даний час вакцина для імунізації маленьких дітей в місті відсутня, але триває запис на щеплення з наступної партії вакцин. Напередодні сімейні лікарі, педіатри з медичними сестрами Олександрійської тергромади пройшли навчання щодо використання вакцини, рекомендованої для наймолодших пацієнтів, повідомила Лілія Бачинська. Вихованці «Капризу» виготовили окопні свічки для захисників. Вихованці хореографічного колективу сучасного танцю «Каприз», що діє на базі Це Де Ю Те, зібрали жестяні бляшанки та картон, разом зі співробітниками центру закупили віск та виготовили більше ста окопних свічок. Перші п'ятдесят чотири свічки з ароматом кави та апельсину вже передали координаційному центру волонтерів. Працівники бібліотеки філії номер п'ять разом зі своїми користувачами відтворили фрагмент стародавнього свята Колодія під час етнопосиденьок «Колодія величаємо, весну зустрічаємо». Згадуючи забуті традиції, присутні співали, танцювали, грали та розважалися. Оскільки колодій являється символом продовження роду, жінки, жартуючи, пеленали колодки, куштували традиційні страви та ворожили. чотирнадцять з половиною років ув'язнення з конфіскацією майна отримав контррозвідник Ес Бе У з Кіровоградщини, який здав один з аеродромів області.
Служба безпеки виявила у власних лавах зрадника. Він проводив розвідувально-підривну діяльність на користь Р Ф. Зокрема, входив до складу до одного із регіональних органів силового відомства, куди за три місяці до початку повномасштабного вторгнення вступив за власної ініціативи заради матеріального винагородження. За завданням агресора зрадник приховано збирав установчі дані своїх колег та їхніх родичів, а вже після двадцять четвертого лютого приступив до розвідування місць дислокації підрозділів Сил оборони на території Кіровоградської області. Зібрані відомості ворожий агент планував передати своєму російському куратору через закриті канали електронного зв'язку.